І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка. Так, я хочу пограти в аох, але я в останній раз, в останній раз грав в сучасному світі. І так далі. Чому б на цей раз не пограти в якомусь старому світі? Можна навіть десь в Німеччині за якесь маленьке графство і об'єднувати, максимально активно атакувати і так далі. Якраз мене кинуло кудись сюди. Ммм, блін, за когось би прикольнішого. А ну-ка, давайте рандом. Хм, Бенгалія? Може... Хм, може в Японії? Блін, я хотів за Токіо, але тут Токіо вже досить сильні. Ну, у них щось є. Так ти... Хоч якихось не дуже сильних. Нагоя. Хм. Не дуже сильних, за яких, але за яких сенс було б грати. Можна ось тут на півдні. Чи Токіо? Ну просто це саме за Токіо в цьому прикол. Давайте погнали Токіо. Грати і... Ну ж, просто прикол саме за Токіо об'єднувати. Я вибачаюсь, але... Але так. Але воно так і є. Так, економіка. У нас, у нас є порцеляна. Я вже можу робити порцеляну. І все інше таке собі. Майстерня порцеляни в Токіо. У-у-у. У-у. Це дасть мені просто неймовірний буст. Економіка і sorry. Я зараз беру золото, золото. Все інше поки що прибираю. Так, ця економіка до кінця вкачана. І ще майстерня порцеляни. І це дасть мені неймовірний буст. Також, я забув. У нас є худоба. Так, шерсть нуль дев'ять. Тропічна деревина. Ми можемо видобувати саме тропічну деревину. У, і досить хороший темп зросту. Ой, не вистачає спадку. Далі, <laughs> для цього. На одразу лісозаготівельний табір. І знову ж ось ці дві покращені провінції дадуть мені просто неймовірний буст. Все. Вісім ще Токіо качається. Так, по-хорошому б ви всі покращити, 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 покращити. Дай, покращити. Все. Трохи, прям трохи дипломатичних очків собі лишили. Знову ж, в мене є два ресурси, які по монетці дає. Два. Аж два. Токіо мені вже монетку приносить. Монетка шістдесят чотири. Буде більше приносити. Але мене зупиняє саме спадок. Монетка вісімдесят сім. Який кайф. Знову ж, за дві покращені провінції це мінімум додатково двоє військ треба. Мінімум двоє військ. У мене нема трибушета. Давайте так. Якщо подивитись на вас. Ага. Вирівнюємо по трибушету. Трибушет. І ще когось одного. Ну, лицара. І лицар. Трибушет лицар. Токіо. Пам'ятник амфітеатр. А, в мене тут не Токіо столиця, в мене ти столиця. Ну, Токіо, пам'ятник амфітеатр. Качнемо, а далі вже грошей, скоріш за все, буде не вистачати, а не спадку. Але вже треба докачати, якщо я почав. Все. Все, далі максимум. Але, ну, слухайте, я тут явно найбільший по економіці зараз з усіх сусідів. сто дев'ять, тебе тридцять один, тридцять дев'ять, тридцять один, Лохи. Так. Але да, темпи зросту прям неймовірні. По тридцятці. Я думаю, на кожну провінцію можна по три. О, якщо тут. Давайте на кожні десять економіки з покращеною провінцією ми викликаємо по одному. Тобто, якщо тут три, тут три, то взагалом, типу, ми мали б додатково шість викликати. Тобто ще чотирьох. Це точно два трібушета, елітний пікінер і лицар. Да, в нас є свої приколи, що ми за лімітом. Місії доступні, дякую. Треба було це. Треба було раніше, раніше місію взяти тут. М-м-м, дохід від виробництва тридцять чотири. Ну, типу, воно того коштує. Все інше я не, не сильно бачу сенсу. Можна тебе, щоб спадку більше було. І ти швидкість оборони генералів. Та давай. Ну, адміністративний радник точно ні. Ефективність оподаткування не дасть мені достатньо бонусів. Так, максимальні витрати. Зберегти, зберегти. Мені цікаво. Я зараз збережусь, і мені цікаво, чи зможу я дозволити собі когось винести. Хоча б когось з них. Так, ти. Наприклад, ти. В тебе союзник Сьогунат. Ой. Це з великою кількістю цивілізацій мені треба, типу, доведеться боротись. Ти сьогунат, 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 сьогунат. Так, я просто не до кінця розумію. А, ось в тебе союзник просто дати буде. А якщо на тебе піду, в тебе союзник, бо більше союзників. Давай на тебе піду, бо ми з тобою вже вороги. В тебе одна провінція. Ось в ці пагорби я б зайшов би. Прийняв би там бій. І далі подивився б. Погнали. Оголосити. Оголосити. Припустимо, заходимо. Беремо першу провінцію. Приймаю тут бій. Я відступаю, бо мені не дали відновитись. Знову повертаюсь туди. Ага, і мені буде дуже боляче, бо я знову не відновився. Завантажити. Окей. Я зрозумів, який би сильний я не був, мене трохи стопають. І мене дратує ліміт військ. Окей, давайте потроху качати економіку. Я б, насправді так кажучи, хотів би ще на спадку сконцентруватись, типу економіку і спадок поєднуємо. Так, вісімдесят шість. Наступна провінція для покрачки. У нас є худоба нуль вісім, яка коштує, риба нуль сімдесят вісім, ти нуль дев'ять і рис нуль вісімдесят чотири. Шерсть. Одна провінція шерсті ось тут, яка заслуговує на покрачку. Давайте почнемо з вівчарської ферми, а потім будемо більш сильно качатись. Да, це складно, я зрозумів, в цьому прям величезна складність гри за Японію в цьому році. Бо навіть враховуючи те, що я сильний, мене стопає те, що вони всі об'єднані. Типу я не можу з кожним по окремості воювати. Тільки з усіма разом. Але так само я сподіваюся, що хтось мене захистить. Так, теоретично, чи є хоча б хтось, на кого я можу напасти? Ой, ти з Сіби будеш разом, ти. Ви вдвох будете. Так, в тебе двадцять ліміт. В тебе двадцять. Окей, зараз сюди качаю, виклику, викличу ще трьох. І подивимось, що з цього вийде. Так, є. Перевірка. Не вистачає трибушета одного. Всіх інших порівну. Тобто зараз два трибушети. Раз, два. І...
Елітного пікіньора. Так. Троє військ є. Знову. Зберегти, зберегти. Можливо, є сенс винести саме тебе. Ой, в тебе два союзника буде. В тебе тільки один. Це такий міні-плюс. Оголосити війну. Встати десь в лісі. Ось так. Ось сюди. Можна навіть спровокувати їх на наступ на мене. Опа, сюди. А, стоп, що? Ой, блін. Злив бій. Бо нас просто по кількості їх більше. По кожен по окрем, коротше. У мене ліміт з'їдає. Ліміту військ не вистачає. Хоч вони... А в них на, двадцять... на утримання двадцятки своєї має куди більше грошей йти, ніж на мою двадцятку, типу, умовно. Ви за двадцятку утримуєте за чотирнадцять економіки. Я двадцять шість утримую за сто тридцять одну економіку. Типу, у вас грошей нема. чотирнадцять економіки, ви нічого не заробляєте. В той час, коли я заробляю, типу, зі своїх провінцій, типу, з деяких по монетки. З цією взагалі, типу. Скоро також. Так, і погнали. Шерсть. Так, худоба нуль вісім. Рис нуль вісімдесят чотири. Риба найдешевша. Ну, тоді почнемо з рису. Погнали. Да, це об'єктивно неприємно, але витащимо якось. А, до речі, я ще будую ці на спадок будівлі. Щоб ще спадок був в достатній кількості, це також важливо. Ліміт армії через спадок, може, підвищу. Окей, якось витягнемо. Що тут? Дякую. Дали мені якийсь бонус трохи. Що, рис будую, давайте далі. Економіку потроху підвищувати. Та, дякую. Все, бонусів більше не дасте. О, ось за це, за забудову цієї провінції я собі створю чотири. чотири солдатика. Так, ти. Ну слухайте, ліміт плюс десять це важливо. Все, ліміт плюс десять військ. Ну, він зараз треба йому час, щоб оновитись. Ну, якщо що, перезавантажить просто. Що, який я по економіці? До речі, хм, топ це п'ятсот три економіки. Я такими темпами наздожену. О, все, до кінця качнув цю провінцію. Пам'ятник амфітеатр. На пам'ятник. На амфітеатр. Немає радника. Ой, та адміністративний радник нащо він нам. І погнали чотири. чотири. Так, покажи мені. Угу. Поки що всіх порівну. Ага, рицаря не вистачає. чотири. Це точно два, три бушета. Лицар. І ще один елітний пікінер. Є. До речі, я так сміло... См... А, сміливо три бушета, поки що я можу. Зберегти, зберегти. Просто я, мені цікаво, де ось ця грань, де я можу собі дозволити. Хоча б на одну провінцію розширитись, хоча б на тебе, що в тебе тут? Бавовна. Хм. В тебе папір, шовк, одяг. Та на шовк ми ж, у нас, у нас же нема. На шовк нічого. Унікальні будівлі. З тобою. Ой, в тебе тридцять дев'ять ліміт військ. І занадто багато союзників. Так я ж зберігся щойно. Да. Ну, вибачте мене за такі часті з-, постійні збереження, але, типу, треба. Давайте спочатку підійдемо. Ось сюди, в Ток-, під Токіо. Оголосити, оголосити. Максимальні витрати на армію. І звичайні витрати на дослідження. Що ви збираєтесь? О, нехай виходять. Погнали. Може зараз зможу їх швидко захопити.
Погнали. Ай-ай-ай-ай-ай. М-м. Типу відбили мене. Так, але цих я окремо побив. Побив. Є. Зробити вимогу. По ітогу якось так вийшло, що вони відійшли, я зміг трохи відпочити. Висунути вимоги. Затвердити плюс три провінції, прекрасно. А, і ми без генерала лишились. Давайте на всяк випадок я одразу викличу. Війська поки що на мінімум утримання. Та людські ресурси трохи складновато буде відновити, але що ж. Все. Що, на шовк нас точно немає? <laughs> На жаль, нема. Ну да, нема, на жаль. Хм. Унікальні будівлі просто розширився, щоб розширитись. Ну, може, це ліміт армії нам збільшить, знаєте. Щоб поступово розширятись треба. Що? Японію? Я хочу Японію сформувати, ну sorry. Так, на чому ми зупинились? На тобі, на тому, що я тебе качнув. Давайте якусь наступну провінцію. Чи є в нас ще рис? Ще рису нема, <laughs> навіть рису там нема. І шерсті нема. Але топ один по виробництву рису. Далі по ціні худоба. Дві провінції. Давай тебе, з тебе почнемо. Так, прибуток трохи просів, тому що нема ядер там. Зараз з'являться ядра, стане більше прибуток. І ще в нас йшло на відновлення військ. Так, звісно, людський ресурс не дуже мене радує. Мене хтось ворогом назвав. Вдачі. Вдачі вам мене перемогти. З моїми та силами. Я буду ще сильніше, не хвилюйтесь. Це я вам гарантую. Є ти до кінця. Тобі лишився пам'ятник і амфітеатр. Бо спадок також, спадок нам неймовірно важливий. Неймовірно. Хотілося б спадок, звісно, в економіку вкидувати, але... Але нам ліміту не вистачає. Ось давайте зараз якраз я так підзбираю, не буду витрачати гроші, а скоріш в спадок. Ось шістсот, на. Ліміт військ збільшив. І тепер можна довикликати нам чогось. Угу. Скільки? Три. Додатково трьох. Давай нам трибуше. Лучник і... А, і лицар. Все, ось так трьох. Так, з тобою закінчили. Це в нас худоба. Ще десь одна худоба є. Там сто двадцять три ефективність виробництва. Тепер, завдяки мені, на ранчо я купив качень в себе. Так, наступну війну нам ще легше буде пройти, тому що у нас буде сорок згрупованих. сорок, сорок згрупованих військ. Ой, стоп, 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 якого біса? На мене напали, я не помітив, sorry. Мене це дратує, бо м, мені здається, коли сповіщення про початок війни мають, типу, вилизати пауза гри. Типу, коротше, пауза ця гра, коли сповіщення про початок війни, бо це якось дивно, що тобі не дають нормально підготуватись. Що там? Хто? Ти на мене напав, судячи за все. Що покращити, я не знаю. Зайнятий. Сам на вас нападу, коли захочу. Ой, напав на цього. О, ні, наскільки ви мене далеко відправили. Де я ще худобу качаю, то ви знущаєтесь, ну ні. Ну, просто створіть сповіщення, які будуть ставити гру на паузу, коли на мене нападають і все. Щоб я міг відреагувати хоча б якось. Ну, у мене п'ятдесят один, до речі, ліміт військ. Це як мінімум цікаво. А, ні, це я вже другу провінцію тут качаю, все нормально. Все як має бути. Ну, давай пам'ятник, амфітеатр і ще три, троє військ. Тут у нас вже явно перекос. Угу. Треба два дальніка. А, ні, треба два ближника, один дальнік. Один дальнік це трібушет, а два ближника це Ну, на елітний пікінер і лицар. Все, тридцять шість військ. Теоретично зараз можна зберегтись і спробувати ще раз повоювати. Ну, блін, я справді вибачаюсь за те, що я так часто зберігаюся. Я ще просто не зрозумів ось цей баланс в цій грі. То, м, хто мені відправив? Ти мені відправив. Якщо я на тебе нападу, мені доведеться з Сібою воювати. Сіба двадцять одна дивізія, але в них людські ресурси є, яких нема в мене. Але ми теоретично можемо чисто на характері залетіти в, в цю провінцію, винести їх швидко, бо в нас є три бушети. Знову ж, я зберігся. Погнали, в мене максимальні витрати. Зараз їх винести. Винести других. Вони мене винесли в сенсі. Вони офігелі. Але все одно я переможу. Стоп. Зробити вимоги все. Та пік, так як міг би просто на вас піти, напевно. Та окей. Зробити вимоги. Хоча б по одній провінції розширяюсь. Це вже, це вже багато чого коштує. Але зараз посиджу з максимальними витратами на армію, бо мені треба відновити людські ресурси. Це жах, людські ресурси — це жах. Так, ядра. Створюю ядро. А, тут навіть унікальну будівлю не побудувати. Прикро. Чи є в мене провінції риба? Тільки риба. Де я можу унікальні будівлі побудувати? Бо я досить багато на дослідження витрачав. Я прибрав. Та що, погнали? Ще з рибою попрацюємо. Рибальство постворюємо. Знову ж риба. А, підтримка провінції менше створює. Це щось інше. Дає приємніші бонуси. Знову ж, це в мене вісім з максимальними витратами на армію. вісім монеток плюс. Так скільки там ще треба людських ресурсів відновити? А, щоб тридцять шість тисяч було. Ну да, ще багато. Ще дві тисячі. Так, сорі, я на трохи відволікся. Е, блін, я дуже сильно відволікся, насправді кажучи. Да. Коротше, мені довелось перезавантажитись, бо... Перезавантажитись аж на цю мить до того, як напав на ось цих. Бо я відволікся і забув поставити на паузу. Ну, ну що ж, з ким не буває. Так, тут ще двох військ завдяки прокач... прокачаній цій провінції можна додати собі до військ. Що просто це буде... Угу. Це буде лучник і елітний мечник, я так вирішив. Та що, давайте по рибі пройдемось. Давайте всі, всі унікальні будівлі, які ми можемо, забудуємо. О, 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 острівець, прикольно, цікаво навіть. Погнали. А то я прям <laughs> занадто сильно відволікся, і по ітогу я коли заван... Типу, я коли повернувся до гри, я такий дивлюсь, а мене вже про... майже повністю захопили. Тому мені зараз довелось перезавантажуватись. Ну пробачте, ну пробачте. Хто з нас не тупить, скажіть мені? Хто? Всі ми тупимо. Тому я не поставив на паузу на максимальній швидкості, залишивши. Але я навіть трохи існував. Трохи. Так, це тут буде... Ну, блін, тут ще одного тільки викликати. Давайте трибушет. Риба. Наступний ти будеш. Також завдяки тобі тільки одного. Є. Одного це в нас хтось, хтось ближній. Це буде лицар. Так. А, зараз. І остання провінція з якісним ресурсом, з ресурсом, який я можу забудувати, це рибка. О, ось завдяки тобі я вже двох можу викликати. Давайте мінімальні витрати на Технології, бо в нас забагато уходить на технології. Ну, просто у всіх інших були бібліотеки, судячи за все. Я не готовий прям так багато витрачати зараз на технології. Трохи пізніше так, але не зараз. Все, є. І сюди, ну, одного дальника, одного ближника, лучник і елітний пікінер. Ну, слухайте, насправді так кажучи, дуже непоганий. Я зараз, напевно, най... точно по економіці не більший. двісті дев'яносто дев'ять економіки. Тут в Японії нема нікого більше, але у всіх є війська, і всі в союзі. І в цьому проблема, в цьому основна проблема. Але розберемось якось. Розберемось. По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Особливо знайти War Factory, це гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито, і якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і хоч відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!